Продам торпеду, так звану панель салону на Mazda 6 2002-2008. Ось так виглядає дана запчастина. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео. Запчастина в ідеальному стані, без дефектів. Стан запчастини ідеальний. Ніде не пошкоджено, не поцарапано, все ціле. Mazda 6. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз покажу з обратної сторони дану торпеду. Ось так виглядає. Телефонуйте і замовляйте.